Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою числові проміжки, переріз та об'єднання множин. Отже, працюємо письмово. Перший номер, який будемо виконувати, це номер сто п'ятдесят сім. Номер сто п'ятдесят сім. Зобразіть проміжки на координатній прямій та запишіть їх переріз. Запишемо перші проміжки. Давайте пригадаємо, що якщо дужка квадратна, це означає включно, да? Від мінус двох до трьох, три у нас дужка кругла, отже, три ми не включаємо у відповідь. І від нуля до чотирьох, включно і нуль, і чотири. Отже, на координатному проміні зобразимо числові проміжки х. Отже, відразу дивимося, у нас будуть які точки? нуль, чотири, мінус два і три. Да? Отже, нуль у нас жирна, да? Тому що нуль включно. Мінус два теж жирна, тому що включно, да? Заштрихована у нас. Далі три не включно, точка виколота. І чотири дужка квадратна, отже, теж буде включно. Десь у нас тут чотири. Отже, покажемо перший проміжок від мінус двох до трьох. Ми його заштрихуємо, ось цей проміжок від мінус двох до трьох. Далі проміжок від нуля до чотирьох. Як ми можемо його показати? Можемо показати його знизу. Я зараз візьму інший колір, щоб вам було видніше. Від нуля до чотирьох. Ось цей наш проміжок. Роблю штриховку в іншу сторону. Можу заштрихувати ось тут, зверху. Дивіться, роблю штриховку в іншу сторону. І в першому, і в другому випадку я бачу, де в мене моя штриховочка ніби накладається. Отже, що я напишу? Мені треба зробити переріз. Да? Подивіться, де вони в мене перетнулися? Від нуля до трьох. Тепер давайте подумаємо, де буде включно, а де ні. Дивіться, точка нуль, вона входить і в перший, і в другий проміжок. Через перший проміжок вона проходить, тобто буде точка нуль входить, да? З другого проміжка вона починається включно. Отже, нуль у нас буде входити в переріз. Розбираємося з три. Дивіться, перший проміжок закінчується три, але не включно. Отже, три ми не можемо включати. Отже, у нас буде від нуля включно до трьох. Розбираємо другий випадок. Від мінус п'яти до чотирьох і від мінус двох до одного.
Так, х. Отже, наші точки давайте будемо позначати. Мінус п'ять, чотири, мінус два і один. Десь у мене буде мінус п'ять, вона буде заштрихована, тому що є включно. Далі мінус два не включно, бачите, вона буде виколота. Мінус два. Далі один, теж виколота, бо не включно, і чотири включно, жирна, заштрихована. Перший проміжок від мінус п'яти до чотирьох. Отже, від мінус п'яти до чотирьох. Другий проміжок від мінус двох до одного. Ось цей проміжок. Ось я його покажу ось тут. І подивіться, де в мене є переріз ось цей. Від мінус двох до одного. Від мінус двох до одного. Ну, як ви вже розумієте, що дужки будуть круглі. Чому? Тому що, подивіться, другий діапазон, він у нас від мінус двох до одного. І, е, і, і мінус два, і один не входить в цей діапазон. Наступне, третє завдання. Давайте запишемо. Від мінус нескінченності до двох і від мінус нескінченності до трьох включно тепер. Отже, проміжок наш. Дивіться, у нас буде дві точки два і три. два не включно, да, виколота, три включно, жирна. Так. Отже, перший проміжок від мінус нескінченності до двох. Від мінус нескінченності до двох. Другий проміжок або, знову ж таки, покажемо зверху, або давайте я зараз покажу знову ж таки інший варіант, покажу знизу. Від мінус нескінченності до трьох, але штрихую в іншу сторону. До трьох. Де у нас було спільне, де у нас переріз? А ось у нас переріз, да? Від мінус нескінченності, да? Бачимо наш переріз, від мінус нескінченності до двох. Отже, запишемо від мінус нескінченності до трьох, до двох, до двох. два у нас не включно, бачимо, у нас точка не жирна. Ідемо далі. Четвертий варіант. Від мінус нескінченності до чотирьох і від нуля до плюс нескінченності.
Так. чотири і нуль у мене точки. нуль жирна, тому що входить. Заштрихована, да? чотири виколота. Не входить. чотири. Перший діапазон від мінус нескінченності до чотирьох. Заштрихували. Другий діапазон від нуля до плюс нескінченності. Від нуля до плюс нескінченності. Де вони перетнулися? Де наш переріз? А ось він. Від нуля до чотирьох. Отже, від нуля до чотирьох. Розбираємося. нуль входить, чотири не входить. Да, тому що бачимо, в перший діапазон у нас до чотирьох, але не включно. Отже, переріз від нуля до чотирьох. П'яте завдання. Від двох включно до трьох не включно і від двох до восьми не включно. два, три і вісім. Да? Зверніть увагу, зараз ми два з вами покажемо ось так. Бачите, не включно. Отже, буде у нас два. Далі три і вісім. три і вісім. Всі три точки будуть виколоті, всі три точки не включені. Але ми не забуваємо, що у нас від двох до трьох включно два. Далі від двох до восьми, ось він наш діапазон, да? Не включно. Де у нас переріз? Що у нас буде з перерізом? Від двох до трьох. Да? Від двох до трьох. Бачимо, що у нас два не входить в другий проміжок. Да? Отже, ой, вибачте. Отже, ось поставили круглі дужки, да? Від двох до трьох. Наступний випадок, шостий. Я зараз витру частину дошки. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Допишіть. Так, ось мені вистачить цієї частини дошки. І розбираємо. Шостий випадок. Від мінус двох до одного не включно і від двох до п'яти не включно. Так, координатна пряма. Мінус два і один не включно. Виколоті точки. два і п'ять. Дивимося. Перший проміжок від мінус двох до одного. Ось він, я його заштрихувала. Другий проміжок від двох до п'яти. В іншу сторону штриховочку зробила. Подивіться, немає перерізу. Яка буде відповідь? Пуста множина. Пригадуємо, як вона позначається. Ось вона, да? Відповідь пуста множина.
Наступне завдання – це номер сто п'ятдесят дев'ять. Виконуємо його частиночку. Зобразіть проміжки на координатній прямій та запишіть їх об'єднання тепер. Отже, будемо об'єднувати від мінус трьох до одного і від нуля до чотирьох, чотири включно. Так, мінус три не включно, один, нуль, да, нуль поставимо спочатку, не включно, один не включно і десь у нас тут чотири. чотири включно, да, дужка квадратна включно, заштрихована. Отже, перший проміжок від мінус трьох до одного, від мінус трьох до одного. Другий проміжок від одного до чотирьох. Від одного до чотирьох. Тепер нам треба з вами другий проміжок від нуля до чотирьох. Да? Від нуля до чотирьох. Ось він наш другий проміжок. Від нуля до чотирьох. Отже, нам треба з вами об'єднання зробити. Отже, об'єднати перший і другий проміжок, яку ми запишемо відповідь. Дивіться, де у нас об'єднання. А ось весь діапазон від мінус трьох до чотирьох. Від мінус трьох до чотирьох. І розбираємося. Мінус три не включно, чотири включно. Друге завдання. Від нуля до одного, це перший проміжок, і від мінус двох до одного включно, це другий проміжок. Отже, позначаємо нуль, один і мінус два. Мінус два, жирна точка, да? нуль, жирна точка і одиничка. Одиничку поки що позначимо як не включно у нас. Отже, перший діапазон від нуля до одного, другий проміжок від мінус двох до одного. Покажу його знизу. Від мінус двох до одного. Яка буде наша відповідь? Де у нас з вами тут перетин? Отже, що ми з вами позначимо? Це у нас від мінус двох до одного, і оскільки в одному з діапазонів один було включно, тому і ми робимо включно. Отже, від мінус двох до одного включно. Третій випадок. Третій випадок. Від трьох до восьми і від чотирьох до п'яти. Включно, да? Отже, позначаємо три, чотири, п'ять, вісім. три включно, жирна, да, точка. чотири включно, п'ять включно і десь там у нас вісім не включно. Отже, від трьох до восьми перший проміжок, Знизу покажу другий проміжок від чотирьох до п'яти. Об'єднання цих проміжків, що це у нас з вами буде? Від трьох включно, да, до восьми не включно. Подивіться, перший діапазон до восьми не включно, другий навіть не попадає, да, в точку вісім. Отже, буде вісім не включно. Четвертий, останній на сьогодні, мінус нескінченність три і дві цілих вісім десятих чотири. Позначаємо. Отже, що у нас буде? Точка включно дві цілих вісім десятих, не включно три і включно чотири. Перший діапазон, проміжок, да, від мінус нескінченності до трьох. Другий від дві цілих вісім десятих до чотирьох. Покажу згори. Отже, переріз, де у, об'єднання, да? Об'єднання, діти, де у нас буде, дивіться, від мінус нескінченності до чотирьох. чотири включно. Чому? Тому що в другий діапазон у нас входить. Так, діти, вибачаюсь, в, в умові, да, чотири у нас не включно, виправляю. В умові у нас чотири не включно. Точка у мене буде виколота, і тоді буде дужка кругла до чотирьох. Отже, як бачите, завдання не складні, просто треба уважно слідкувати за тим, яка дужка, квадратна включно, кругла не включно, і пригадати, що таке об'єднання, а що таке переріз. Ваше домашнє завдання дуже схоже. Номер сто п'ятдесят восьмий, перше і третє завдання, і номер сто шістдесятий, перше і третє завдання. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!